Вода – це енергія життя. Можна жити без солі, без м'яса, але без води людина не проживе жодного дня. Раніше, в давні часи, вигадували страту не давати води за непослух. І встановлено, що на третій-четвертий день людина вмирає без води. Без м'яса ж на значно більший термін. Так ось, вода, що це таке? Це життєва необхідність для людини. Кількість вживання води в день залежить від індивідуальних здібностей людини та потреб, її енергетичної цінності, її руху та її способу життя. В Україні існує кілька великих виробників мінеральних та столових вод. Наприклад, Моршинська, Боржомі, Поляна Квасова. А в чому між ними різниця? А різниця в складі. У кожної марці води є свої відмінності. Наприклад, у мінеральній воді Поляна Квасова вона нейтралізує підвищену кислотність шлунка. Моршинська лікує хронічні захворювання кишечника, шлунка, а також підшлункової залози. Боржомі лікує патології шлунково-кишкового тракту. Тож, яку ж воду вибрати? А вибирає сам споживач за своїми переконаннями, за своєю купівельною спроможністю та за своїм самопочуттям. Жити здорово! Будьте здорові!